Всім привіт! Мене звати Наташа і вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я запрошую вас подивитися за тим, як я буду готувати торт, типу як з Pinterest. Пам'ятаю, декілька років тому ця тема була досить популярною, але з невеличким запізненням я буду намагатися в неї увірватися. Взагалі я готую торт не просто так, у моєї мами завтра день народження, і от я хочу їй зробити такий подарунок. І через дві години в мене вимкнуть світло, тож не так багато часу є для того, щоб встигнути все це зробити. Я знайшла якесь відео на ютубі, буду просто повторювати за ним. Це відео ні в якому разі не кулінарний рецепт, нічого такого, просто ви можете поспостерігати за тим, як людина страждає. <laughs> Я знаю, ви таке любите. Тож, треба для початку розбити чотири яйця. У мене їх якраз чотири лишилось. Все як надо. Зараз на столі розіб'ю їх тут. Так, і треба всипати двісті тридцять грамів цукру. двісті сорок. Нормально. Це якась так дофіга, ці двісті тридцять грамів цукру. Коли це просто десертик, маленький шматочок, там навіть не усвідомлюєш, наскільки багато цукру і борошна і всього іншого ти споживаєш. Але коли ти сам сипеш оці от гори цукру і розумієш, що це буде просто один тортик, то стає, звісно, дуже страшно <laughs> потім це все їсти. Тепер треба все це взбити, так, аби воно в мене все тут не розлетілось зараз. В мене тут конфлікт проводів між собою. Бачите, тут пов'язано з вами напряму. Воно якесь супер гучне, боже, бідні мої сусіди. <laughs> Такі звуки, наче я роблю ремонт, але я просто роблю тортик. Треба тепер розтопити вісімдесят грамів масла, а також додати молоко сюди, але я не знаю, чи воно має бути холодне чи тепле це молоко. Ну, я трішки підігрію на всяк випадок, тому що, мабуть, прям дуже холодне не треба. вісімдесят грамів. Це як вирахувати? А, тут навіть позначки намальовані, типу двадцять, двадцять, двадцять. Так, рахуємо. Це треба чотири позначки по двадцять, це десь от стока. Нічого собі, щось якось дуже багато, вам не здається? Так, я його розтопила, ну, може не так же й багато, вісімдесят грамів, да? Так, потихеньку вливаємо. Ой, шматочками. Не дотопила. Так, і сто шістдесят мілілітрів молока. Молочко підігріла, трошечки буквально воно не гаряче, і також акуратно вливаю сюди. І зараз треба знову його взбивати. Я ще купила собі ароматизатор суниці. Я не впевнена, куди його треба додавати, в крем чи в бісквіт, але, мабуть, логічніше все-таки буде в бісквіт, так? Так, для кондитерських виробів нуль п'ять — півтора мілілітрів на кілограм.
Воно пахне цим от лаком для нігтів, такі, знаєте, то що не гелевий, а звичайний. Чи точно треба його туди капати? Взагалі я бісквіти вже випікала, я в цілому маю щось шарити, але в цьому рецепті треба було додавати молоко і вершкове масло. Я ніколи такого не робила, тож сподіваюся, що це не завадить піднятися бісквіту. Треба ще якось сюди соду додати, але тут просто соду пишуть додати. Я додавала завжди соду, погашену оцтом, тож зроблю так, як робила завжди. Уроки хімії. Так, і туди його. Пойдет. А, тепер треба додати борошно двісті тридцять грамів. Бажано просіяного. Ну, борошно вже можна не збивати, а просто замішати. Думаю, збивати тут вже буде зайвим. Я ж з досвідом, я то знаю, як треба. Блін, ну вийшла, коротше, знаєте, згущенка. От просто ось ця от біла, така гарна, пахуча згущенка. Я позичила мультиварку у знайомих, тому що в мене немає такої круглої форми для духовки. А тут ідеальна кругла форма. Зараз я змащу трошечки маслом всю цю історію, щоб воно змогло потім відлипнути від неї. Так, вроді нічого не забула, і можна тепер виливати всю цю масу сюди. Треба поставити випікатись. Правда, я не знаю, як вся ця мультиварка працює, тож буду ще зараз розбиратися, мабуть, хвилин п'ятнадцять. Для крему потрібні вершки тридцять три відсотки, творожний сир чотириста грам і цукрова пудра п'ять-шість столових ложок. Дякую, що не в грамах. Спочатку треба взбити вершки разом з цукровою пудрою. Написано п'ятдесят мілілітрів, але я чомусь не впевнена, що п'ятдесят мілілітрів вершків, тому що у відео там явно більше, ніж п'ятдесят мілілітрів збивали. Мабуть, зіб'ю все. Why not? І знову ми все це взбиваємо. Погнали. Тут все просто в цих вершках. Ладно, немає сенсу витирати, все одно знову буду взбивати. Раз, два. Вони якось не забиваються. Можливо, їх треба було підігріти, але чому це в рецепті не вказано, це, звісно, питання. Я зараз спробую трошечки підігріти їх. Так, спробую підігріти вершки взбивати. Я не знаю, вони не збиваються. Мене це починає тривожити. Я зараз спробую весь цукор, що потрібен, висипати. Можливо, з цукром і буде краще. Так, я додала дві, а треба шість, так? п'ять, шість. Воно мало бути холодне, а не гаряче. Я поставила ці вершки в морозильну камеру. Сподіваюсь, їм це допоможе, і мені це допоможе. В будь-якому випадку треба ще взбити творожний сир. В рецепті написано додати чотириста грам. Тут пів кіло, тож трошки собі залишу.
Я думаю взяти звичайний міксер, тому що ось ця от штучка, вона якась дуже нестійка для того, щоб збивати настільки тверду консистенцію. В хід іде важка артилерія з дуже коротким проводом. Дуже зручно, спасибо. Повертаємось до цих злощасних вершків, вони зараз холодні, але чи не зробила я їм вже дуже погано, я не знаю. Я їх збивала, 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 почала додавати ще цукрової пудри для того, щоб воно трошки загустішало. І вони просто стали трошки більш густішими, проте не такими, як там навіть сметана густа. Але ну що ж робити, додала я трошки цих вершків до взбитого сиру. Ну, наче вийшла непогана консистенція, зараз буду показувати. Вийшло щось таке. Ну, в цілому не так же погано, на мою думку, але через те, що я трошки додала цих вершків, звичайно, і крему вийшло не дуже багато. З того сиру, що в мене залишився, я зробила такий от теж крем. Пошукала в інеті, яким ще способом можна зробити крем-чіз. І, як виявилось, можна було робити це з вершковим маслом, і це було набагато-набагато простіше. <laughs> Бісквітик, до речі, також приготувався, зараз покажу. Ось так от він виглядає, пахне офігенно, я його трошки проштикала, всередині він не рідкий, тож хоча б ця історія мене не засмутила. Правда, не знаю, чи він не пригорів десь там по краям, ну, наче не мав би. І так, треба тепер його дістати. Я думаю, що треба сюди кремчика також накласти, щоб оцей бісквіт не ковзав по тарілці. Він такий низенький. <laughs> Боже. Він мав бути набагато вищий. Я ніколи такого не робила, тож сподіваюся, що це не завадить піднятися бісквіту. Я бачила, що ниточкою якось розрізають бісквіти. Так гарненько, красиво. Спробую і я так зробити. Мені здається, що його треба по кругу обрізати, тому що нитка сама по собі не знає, куди їй заходити. Так, просунули нитку в розрізи. Тепер намагаємось якось прорізати бісквіт далі. Я не впевнена, що це робиться саме так, але щось виходить. Щось виходить, значить, роблю все правильно. Ха-ха-ха, вийшло. Ну подивіться, ну, ну просто ідеально. Ну це хто як не я оце таке зробить. Так, ну виглядає так, наче можливо його на дві частини розрізати, правда? Так що все вийде, все в порядку, все як надо. Нічого я не провтикала.
Трошечки знову фейл через те, що воно нерівне, цей бісквітик, а він такий провалюється всерединку. Тому вийшло так, що по центру останній корж прям буде тонюсінький-тонюсінький, він прям порвався <laughs> навіть. Для того, щоб пропитати торт, я от розігріла молочко і додам цукор до нього. Все це розмішаю і в цілому готово. Починаємо збирати торт. Дуже відповідальний момент. Пропитуємо перший коржик і намазуємо кремом. Тоненькими шматочками порізала персик і зараз спробую все це гарненько викласти тут. Ну, в цілому дуже навіть симпатичненько. Накриваємо все це другим шаром і повторюємо попередні дії. Крем я виклала. Тепер в мене є ось оцей от крем-чіз на основі вершкового масла. Він набагато плотніший і густіший, тому я думаю, що він краще підійде для того, щоб по бокам все це обмазати. От насправді тут досить багато, так що, можливо, ще трошки зверху додам. Я придбала ось такий от шпатель, такий строїтельний теж підійде, але, будь ласка, щоб все було чисто. Можна, думаю, починати все це діло шліфувати. Фінальний етап пройшов без світла, проте мене це, як бачите, не зупинило. Я додала барвників в крем, що залишився, а також повикладала такі от гарні якісь прикраси, ягідки і так далі і тому подібне.
Презентую свій торт. Вийшло дуже навіть симпатично. Я в кінці вже не могла зупинитися з цими прикрасами, тому що я купу всього понакуповувала і все мені хотілося сюди приткнути, тому вийшло як вийшло. Можна було ці ягодки в цілому і не класти. Знаєте, не крінж, але щось таке на межі. Чи варто це витрачених грошей і часу, я не впевнена. Мабуть, купити такий тортик було насправді навіть дешевше, ніж ті гроші, які я витратила на всі продукти і на всі ці от аксесуари, яких в мене залишилось ще, ну, прям дуже багато.
Такі не дуже естетичні кадри із сімейного застілля, проте торт був неймовірно ніжний і смачний, тож в цілому все це було не дарма. Головне, що мама була задоволена.
Дякую вам за перегляд, нехай солодкого у вашому житті будуть не тільки тортики. І до зустрічі в нових відео!